Розділ 14. Минули мої перші 10 днів у пекельній сорочці. Коли лікар Джексон великим пальцем натиснув на моє око і привів мене до пам'яті, я розплющив очі і посміхнувся в лице начальникові Есертену. Занадто паскудний, щоб жити, і занадто підлий, щоб умерти, кинув він у мій бік. 10 днів минуло, начальнику, прошепотів я. Знаю, ми зараз тебе розв'яжемо, пробурчав він. Річ не в тому, сказав я. Ви бачили мою посмішку і, певне ж, не забули, що ми з вами закладалися. Не кваптесь мене розв'язувати. Дайте спершу тютюну і цигаркового паперу Морелові й Оппенгаймерові. А щоб ви не сумнівалися, то ось вам ще одна посмішка. О, я знаю таких, як ти, Стендінгу, докірливо сказав начальник. Але у тебе нічого не вийде. Або я таки тебе зламаю, або ти поб'єш усі рекорди в пекельній сорочці. Та він уже побив їх, зауважив лікар Джексон. Чи хто чув коли, щоб людина посміхалась після 10 днів у цій сорочці? Удає, підказав начальник. Розв'яжи його, Гачинсе. Куди так поспішати? Запитав я пошепки. Життя в мені ледве тліло, і я мусив навіть для шепоту збирати всю свою силу і напружувати всю волю. Куди поспішати? На поїзд я не йду, і мені тепер так зручно лежати, що краще б ви зовсім мене не турбували. Проте вони розв'язали мене і безпорадного витрясли зі смердючого мішка просто на підлогу. Не диво, що йому було так зручно, зауважив капітан Джемі. Він нічого не відчуває. Він спаралізований. Бабуня ваша спаралізована, а не він, ошкірився начальник. Поставте його на ноги і побачите, що він стоятиме. Гачинс і лікар підвели мене. Тепер пустіть, скомандував начальник. Але до тіла, що властиво було мертвим цілих 10 днів, життя не могло повернутися так швидко, і я, не маючи ще над ним влади, спустився на коліна, скорчився, упав набік і об стіну розбив собі лоба.
Бачите, сказав капітан Джемі. Прикидатися він мастак, зауважив на те начальник. У нього вистачить нервів на що завгодно. Ви правду кажете, начальнику, прошепотів я з підлоги. Я зробив це навмисне. Підведіть мене, і я знову так само впаду. Вам буде чим розважитись. Я не описуватиму, як мені було боляче, коли поновлювався кровообіг. Це було для мене звичне і знайоме явище. Воно списало моє обличчя глибокими зморшками, які я понесу з собою на шибеницю. Коли нарешті всі пішли з моєї камери, я пролежав до вечора напівсонний, ніби в дурмані. Людина втрачає чутливість, якщо їй завдати болю, надто жахливого, щоб його можна було витерпіти. Я добре обізнаний з такою втратою чутливості. Увечері я вже міг пересуватись плазом, але стояти ще не мав сили. Я напився води й почистився скільки зміг. Їсти я себе присилував аж другого дня, та й то великим напруженням волі. Начальник Есертен заявив ось що. Він дасть мені кілька днів спочити й поновити сили, а тоді, якщо я не признаюся, де динаміт, мене знову на 10 днів запакують у пекельну сорочку. Мені дуже прикро завдавати вам стільки клопоту, начальнику, сказав я у відповідь. Шкода, що я не вмер у сорочці і не позбавив вас мороки. Навряд чи тепер я важив більше як 90 фунтів. А 2 роки тому, коли двері Сан-Квентіну вперше зачинилися за мною, я мав 165 фунтів ваги. І мені здавалося, що коли я втрачу ще хоч 2 унції, то не залишуся живий. Хоча наступними місяцями я й далі втрачав вагу і дійшов мало не до 80 фунтів. Я знаю, коли я примудрився вирватись із самотньої камери й ударити наглядача Серстена в ніс, тобто перед тим, як мене взяли на суд у Сан-Рафаель, я, поголений і вмитий, важив 89 фунтів. Багато хто дивується, чому люди стають жорстокі. Начальник Есертен був жорстока людина. Він зробив і мене жорстоким, і від цього сам ще гірше озвірів.
Проте вбити мене він ніяк не міг. А щоб повісити мене за те, що я розбив носа наглядачеві, потрібен був спеціальний закон штату Каліфорнії. Треба було, щоб суд засудив мене на страту, і губернатор не помилував. Але я твердо переконаний, що той наглядач мав надто кровотечний ніс. Адже ж я тоді був кістлявий, сліпий, як кажан, і хитався, мов билина. Та чи справді пішла йому кров з носа? Я часом сумніваюся. Звісно, він, як свідок, під присягою запевняв, що пішла. Але хіба я не знаю, що наглядачі у в'язниці присягають ще на більшу, ніж ця брехню? Едові Морелу кортіло довідатися, чи мені пощастило з моїм дослідом, а коли він спробував постукати до мене, то Сміт, що чергував того дня у нашому відділенні, змусив його перестати. «Нічого, Еде», – простукав я до нього, – «ви з Джейком мовчіть, а я розповідатиму. Сміт не може перешкодити вам слухати, а мені вистукувати. Вони вже не можуть зробити гіршого, ніж зробили, а проте я ще й досі живий». «Перестань, Стендінгу», – заревів на мене Сміт з коридора, куди виходили всі камери. Сміт був дуже злісний чоловік і своєю жорстокістю й лютістю переважав усіх наглядачів. Ми не раз думали, чому він такий. Чи то жінка його до цього довела, чи він страждав хронічною шлунковою хворобою. Я вистукував собі далі. Він підійшов до віконця в дверях і, зиркнувши на мене, гримнув. «Сказано перестати». «Мені дуже шкода», – відповів я лагідним голосом. «Але я, так би мовити, попереджую вас, що все одно буду стукати. І, даруйте, що запитую вас дещо особисте. Що ви тоді зробите?» «Я?» – запально почав був він, але не зміг закінчити, бо не знав, що сказати далі. «Ну то що саме?» – силкувався я допомогти йому. «Я викличу начальника в'язниці», – сказав він, наче трохи ніяково. «О, прошу, він такий чарівний добродій, блискучий взірець шляхетного впливу на в'язнів. Негайно приведіть його до мене. Я хочу поскаржитися йому на вас». «На мене? А вже ж, саме на вас», – казав далі я. «Ви настирливо і брутально заважаєте мені розмовляти з іншими гостями в цьому заїзді». І начальник Есертен прийшов. Двері відімкнули, і він увірвався до камери. Але я вже не наражався ні на яку небезпеку. Усе, що він міг найгірше зробити, він уже зробив. Я був поза його владою.
Я позбавлю тебе їжі, погрозився він. Як собі знаєте, відповів я. Я призвичаївся до цього. Я не їв цілих 10 днів. І знаєте що? Дуже нудна справа знову починати їсти. О, ти, здається, залякуєш мене голодуванням? Вибачте, сказав я, і голос мій був аж шовковий, такий ввічливий. Це ваші слова, а не мої. Спробуйте хоч раз бути логічним. Повірте, вашу нелогічність мені куди важче терпіти, ніж усі інші ваші тортури. Ти перестанеш стукати? Запитав він. Ні, даруйте, що роблю вам прикрість, але мене діймає таке непереможне бажання поговорити. Я зараз же знову зашнурую тебе у пекельну сорочку, крикнув Есертен. О, будь ласка, я безмежно люблю пекельну сорочку. Вона мені як справжня матір, і я навіть гладшую в ній. Подивіться лиш на цю руку. Я закачав рукав і показав йому свого м'яза, такого тоненького, що коли я зігнув руку, то він здавався мотузочком. Як у доброго коваля, хіба ні? А груди які широкі. Сандо ще доведеться подумати про свої лаври. А живіт. Ну, я так гладшую, що для вас це може скінчитися скандалом. Чи бачено, щоб у в'язниці покараним так добре жилося? Стережіться, начальнику. Платники податків, мабуть, муситимуть узятися за вас. Перестанеш ти стукати, заревів він. Ні, хоч я вам дуже вдячний за вашу турботу. Розміркувавши, як слід, я вирішив, що стукатиму й далі. Він з хвилину дивився на мене, неспроможний і слово вимовити, а тоді, усвідомивши своє безсилля, повернувся йти. Дозвольте ще одне запитання. Що ще? Спитав він через плече. Що ви наміряєтеся зробити? Обличчя Есертена так почервоніло, що я досі не перестаю дивуватися, як його не спіткав апоплексичний удар тут же на місці. Після того, як переможений начальник вийшов, я цілі години вистукував, оповідаючи історію своїх пригод. Ед Морел і Оппенгаймер змогли заговорити не раніше, як уночі, коли Морден Джонс змінив Сміта і своїм звичаєм нишком задрімав.
Ти просто марив, простукав Оппенгаймер свій висновок. Так, звісно, подумав я, наші марення, як і наші сни, складаються з того, що пережито наяву. Коли я був нічним розсильним, вистукував далі Оппенгаймер, то якось занадто хильнув. І я побачив таке, що ти своїми розповідями мене не здивуєш. Я гадаю, що всі оті, хто пише романи, роблять так само, п'ють, аби найбільше накрутити собі уяву. Але Ед Морел, що мандрував так само, як і я, хоч з іншими наслідками, повірив мені. Він сказав, що коли його тіло завмерло в пекельній сорочці і дух визволився з нього, він і далі лишався Едом Морелом. Він ні разу не бачив себе кимось іншим, коли його дух визволявся з тіла, а переживав своє власне життя. Ед Морел розповідав, що коли йому пощастило визволитись із тіла і побачити збоку, як воно лежало в пекельній сорочці посеред камери, він подався в Сан-Франциско побачити, що там нового. Він двічі провідував свою матір, і обидва рази саме тоді, як вона спала. І в своїх мандрівках він не мав сили над матеріальними речами, не міг відчинити або зачинити дверей, не міг зрушити з місця жодної речі, не міг чим-небудь стукнути і виявити свою присутність. З іншого боку, матеріальні речі не мали влади над ним. Він без перешкод проходив крізь стіни, крізь зачинені двері. Сутністю, себто тим, що існувало реально, була його думка, дух. У бакалійній крамниці недалеко від будинку моєї матері змінився власник, розповідав Морел. Я побачив це з нової вивіски. Треба було чекати цілих півроку, доки мені дозволили написати першого листа. У листі я запитав матір про ту крамницю, і вона відповіла, що власник справді змінився. Ти що, читав вивіску? Запитав Оппенгаймер. Звісно, читав, відповів Морел. А то ж як інакше. Ну, гаразд, вистукав недовірливий Оппенгаймер. Ти можеш нам довести. Коли-небудь, як у нас буде порядний наглядач з тих, що дають заглянути в газету, зробиш так, щоб тебе зашнурували у пекельну сорочку. Тоді вилазь із тіла і мандруй просто у Фріско. Проберись на ріг третьої і Маркет-стріту о 2:00 або о 3:00 годині ночі, коли ранкові газети саме друкуються. Прочитай останні новини і швиденько вертайся назад у Сан-Квентін, щоб розповісти нам ті новини до того, як газети перевезуть через бухту.
Тоді попросимо у наглядача газету. І якщо в газеті буде те, що ти розкажеш, я тобі повірю. То була б добра перевірка. Я не міг не погодитись із Оппенгаймером, що то був би неспростовний доказ. Морел сказав, що колись неодмінно спробує, хоча йому дуже важко залишати своє тіло. Зважиться на таке він тільки тоді, коли не зможе більше терпіти страждань, заподіяних гамівною сорочкою. Ось з такими, як ти, завжди так. Справою ви нічого довести не можете, поглузував Оппенгаймер. Моя мати вірила в духів. Коли я був малим, вона раз по раз бачила їх, розмовляла з ними, питала в них поради. Але чогось такого, щоб до діла, вони їй ніколи не порадили. Духи не могли сказати їй, де батькові знайдеться робота, чи знайде він золоту жилу, чи випаде йому щасливий квиток у китайській лотереї. Не могли, та й годі. Натомість верзли всякі дурниці. Наприклад, що у дядька нашого старого був зоб, або що мій прадід помер від сухот, що ми переберемося в іншу оселю через 2-3 місяці. А передбачити таке було невелика мудрість, бо ми міняли оселі разів із 6 на рік. Я думаю, що якби Оппенгаймер дістав освіту, з нього вийшов би другий Марінетті або Геккель. Він міцно держався за факти, а логіка його була непереможна, хоч і трохи холодна. Доведи мені, та й годі. Ось як він ставився до всього. На віру він не брав анічогісінько. Про це якраз сказав мені Морел. Саме брак віри завадив Оппенгаймерові домогтися неповної смерті у пекельній сорочці. Як бачите, у самотніх камерах не все було безнадійно погано. Таких три голови, як наші, знаходили багато способів гаяти час. Можливо, цим ми рятували один одного від божевілля, але мушу сказати, що Оппенгаймер гнив у самотньому відділенні сам один цілих 5 років, перш ніж з'явився Морел, а проте зберіг здоровий глузд. Одначе не подумайте, боронь Боже, що наше життя в одиночках було оргією духовних розваг і захопливих психологічних дослідів. Ми терпіли багато всяких мук, страшних мук. Тюремники, ці катюги, найняті на ваші гроші любі громадяни, були звірами.
Нас оточувала всіляка підлота. Харчі були гнилі, одноманітні, неситні. Тільки великою силою волі могли люди виживати на таких харчах. Я не маю сумніву, що наша призова худоба, наші свині й вівці на показовій університетській фермі в Дейвісі похиріли й загинули б, якби одержували таку мізерну пайку, як ми. Книжок у нас не було. Саме наше перестукування означало порушення в'язничних правил. Зовнішній світ практично не існував для нас. Він був наче примарне видиво. Оппенгаймер, наприклад, зроду не бачив ні автомобіля, ні мотоцикла. Якщо потрапляли деколи вісті із зовнішнього світу, то такі вони були неясні і задавнені, що не мали реального сенсу. Оппенгаймер казав мені, що про російсько-японську війну він дізнався через 2 роки після того, як вона закінчилася. Ми були поховані за життя, живі мерці. Самотні камери були наші могили, в яких ми при нагоді перемовлялися стуком, мов ті духи на спіритичному сеансі. Новини? Будь-яка дрібниця вже була для нас новина. У пекарні змінився пекар. Ми відразу здогадалися про це з якості хліба. Чому цілий тиждень не було Мордана Джонса? Чи в нього відпустка, чи він заслаб? Чому Вілсона, що чергував у нас 10 днів у нічній зміні, перевели? Цілий тиждень ми могли міркувати над такими дурницями. А коли з'являвся хтось засуджений на місяць одиночного ув'язнення, то це вже була подія. Втім, від жодного з цих тупоголових Данте, які на деякий час спускалися в наше пекло, нам нічого не вдалося дізнатися. Термін їхнього перебування там був занадто коротким, і вони поверталися назад у широкий світлий світ живих, перш ніж встигали навчитися нашому способу спілкування. Проте знову скажу, що у нашому падолі тіней не все було банальне. Узяти хоча б те, що я навчив Оппенгаймера грати в шахи. Ви собі тільки уявіть, вистукуванням навчити грати в шахи людину, що сидить від вас за 12 камер, домогтися, щоб вона ясно бачила перед собою шахівницю, всі фігури, їхнє розташування, навчити її, як ходить кожна фігура, пояснити все так докладно, що потім, мавши шахівницю перед очима тільки в своїй уяві, ми грали з ним цілі партії. Та що там казати, Оппенгаймер мав такий напрочуд сильний розум, що кінець кінцем став мене обігрувати, не бачивши зроду жодної шахової фігури.
Яке, наприклад, могло в нього утворитись уявлення про туру, коли я вперше простукував йому це слово? Опісля я часто питав його, але все дарма. Він не міг пояснити мені словами того образу, що постав йому в голові, хоча це не завадило йому згодом так майстерно грати, що він безліч разів збивав мене з пантелику. Міркуючи про такий вияв людського духа й волі, я вже вкотре приходжу до висновку, що саме в цьому й полягає реальне. Реальний тільки дух. Тіло – це фантасмагорія, видимість. Я питаю вас, як тіло, як матерія в будь-якій формі може грати в шахи на уявній дошці уявними шаховими фігурами з партнером, відокремленим від нього простором у 12 камер, і все це за допомогою лише постукування пальцями. Продовження очікуйте у наступних випусках. На все добре. Бережіть себе.